Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Народний депутат Олексій Гончаренко стверджує, що за його даними президент Володимир Зеленський ухвалив рішення про проведення президентських виборів наступного року. А тепер, за словами Гончаренка, Зеленський доручив Офісу президента готуватись до виборів, які планують провести 31 березня 2024 року, тобто наступного року навесні. Це начебто конституційний термін, остання неділя березня. Пояснити таке рішення суспільству вони збираються тим, що це начебто вимога західних партнерів. Давайте подивимося спочатку. І, зокрема, тим, що якщо не провести ці вибори, то Зеленський втрачає легітимність. І, до речі, Путін теж збирається провести вибори. Так, тут він пише. І так, Гончаренко, навпаки, каже, що немає жодних вимог від західних партнерів щодо проведення голосування. І це виключно політичні завдання, які перед собою ставить Офіс президента. Давайте подивимося спочатку, чи є дійсно, та як стверджує Офіс президента Зеленський, що це вимога наших західних партнерів стосовно виборів. Ну, тут немає. Тут скоріше заперечення. Так. А вони... Ні, я не бачу тут. Це рішення дійсно Зеленських, тому що у них немає іншого виходу. У них немає іншого виходу. Вони, ну як би так сказати, вони проробляють дуже багато варіантів. Як це зробити, як це прокрутити, як залишитись, як забетонувати Зеленського на посаді президента, як і Путіна, на роки, на роки, на роки, на роки. Ось як. Тут проробляються різні варіанти. Вони і так, і так, як можна, як це. Тобто я тут поки що не бачу, ще раз, чи є тут партнери наші західні. Ні, ні, ні. Вони, єдине, що я бачу, що західні партнери дійсно вимагають від влади перемог, вимагають як би це ще назвати, результатів. Розумієте? Ми допомагаємо. Покажіть нам перемоги. Ось чого вони добиваються. Ось це так. А я не бачу тут, що дійсно західні партнери тиснуть на нас. Ні-ні-ні. Тиснуть на зовсім інше. Тиснуть на зовсім інше, не на вибори. Давайте тепер подивимося, чи відбудуться ці... Яка тенденція? Відбудуться, не відбудуться, так чи ні, таро не відповідає. Це, ну, як сказати. І так, дивимося. Яка тенденція, що пройдуть вибори? Дуже їм кортить, дуже їм кортить, але щось я трошечки сумніваюся. Сумніваюся. Не так, як... Дивіться, навіть якщо вони пройдуть, вони не пройдуть так, як собі запланували. Да-да-да, дивіться. От я хотіла наступним питанням задати, чи є якісь ризики для українців? Є. Тут блокада стоїть. Не робити ніяких виборів. Ось загроза. І дуже страшна. Прильотів. Загроза прильотів. Це хіба що десь в бункері робити це все. Карти навіть радять бути мудрими і зачекати. З президентськими виборами зачекати. До речі, західні партнери говорили не про президентські вибори, а говорили про парламентські вибори. І наскільки я розумію, вибори зараз недоречні. Не потрібно їх взагалі проводити. Зачекати. Наші партнери просять зачекати. Ось якось так. В принципі, я можу вже і не задавати питання безпечно, небезпечно. Дуже небезпечно. Дуже під загрозою всі, хто підуть на вибори, мої дорогенькі. І люди будуть боятися, до речі. Люди не захочуть, тому що будуть боятися прильотів. Ось якось так. Чи розуміє це Офіс президента, що будуть загрози прильотів? Чи підготують вони, чи забезпечать людей, щоб було безпечно? Ви знаєте, їм головне перемога, вибори. От перемогти, залишитися при владі. Їм, бачите, війна, не війна, їм треба ось це провести. Їм головне залишитися ось при цьому коритові.
Я тут не бачу, що тут будуть якісь заходи. Ні, не будуть. Не будуть ніяких заходів. Ні, не будуть. Дивіться, і все, що вони ніби ж то на публіку будуть робити, так? Ось, карти попереджає. Ні, війна у нас, ось війна, можуть бути втрати, і там вже попереджали, і тут у нас вежа теж. Тобто небезпека залишається. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за такі запитання. Бережіть себе, тому що це ви мені присилаєте це все. Щиро вам вдячна, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!